При здійсненні профілактичних заходів щодо гендерно зумовленого насильства необхідно розуміти психологічні механізми, що супроводжують перебування постраждалої особи у випадку насильства та формують у неї специфічний травматичний ефект. Існує кілька підходів, які характеризують психологічні аспекти виникнення випадків ГЗН. Перший підхід базується на теорії навчання. Низка вчених використала концепцію навченої набутої безпорадності Селігмана для пояснення стосунків між агресором і постраждалою особою. Безпорадність – це психічний стан, який виникає у випадках, коли ми не можемо зробити нічого, щоб запобігти події, вона буде повторюватися знову і знову, що б ми не робили. Безпорадність як психічний стан має наступну структуру: розлад мотиваційної сфери – пасивність, розлад інтелектуальної сфери – зниження здатності до розв'язання проблем, емоційна травма – зростання почуття безсилля, некомпетентності, фрустрації та депресії. Психологиня Леонор Уолкер застосувала теорії набутої безпорадності у своїх дослідженнях випадків гендерно зумовленого насильства щодо жінок. Вона запропонувала трьохфазний цикл насильства, який слугує засобом створення травматичного емоційного зв'язку між постраждалою жінкою і агресором. Фаза акумуляції або наростання напруги. Жінка перебуває в стані екстремальної психічної гіпернастороженості, намагаючись уникнути епізоду агресії. Її стан можна порівняти зі станом людей, які намагаються вижити під час утримання в заручниках або внаслідок природних катаклізмів. Фаза агресії або розряд напруги. Жінка перебуває в стані дисоціації, що супроводжується невірою в те, що епізод агресії дійсно стався, відбувся. Дисоціація призводить до розвитку пасивності, депресії, тривоги, самозвинувачення та почуття безпорадності. Фаза каяття – відтворення агресором якоїсь фікції закоханості. Агресор поводить себе прямо протилежно епізоду насильства. Відбувається підкріплення ідеального образу партнера та створення ілюзії, що своєю досить хорошою та правильною поведінкою жінка зможе зробити постійною ситуацію медового місяця. Другий підхід розкриває особливості відносин постраждалої особи і агресора, засновані на нерівному розподілі влади, що породжує травматичний зв'язок між ними. В таких стосунках один партнер-агресор домінує, має владу і поперемінно переслідує, б'є, загрожує і залякує того, хто не має доступу до позиції влади.
Постраждала особа. Такі стосунки формують у постраждалих жінок сильну емоційну залежність від агресора. Третій підхід досліджує ідентифікацію з агресором як захисний механізм поведінки постраждалої особи. Для гендерно зумовленого насильства був розроблений термін побутовий стокгольмський синдром, яким описують психічний розлад дезадаптивного типу, коли постраждалі від ГЗН активно стають на захист свого агресора. Він виникає як спроба постраждалої особи захистити власну психічну цілісність і відновити фізіологічний і поведінковий гомеостаз. У спробі уникнути або зменшити ефект насильства постраждала жінка ідентифікує себе з агресором і виправдовує перед собою та іншими його дії. Однак дослідники підкреслюють, що у випадку ГЗН йдеться не стільки про адаптивний механізм, як про реальний процес руйнування особистості постраждалих жінок. Четвертий підхід пояснює процес ментального контролю або психологічного чи примусового переконання, що використовує агресор у стосунках із постраждалою особою. Він поєднує різні стратегії, спрямовані на підпорядкування та дезідентифікацію постраждалих, домінування чоловіка за допомогою поведінки, яка помилково інтерпретується постраждалою особою як поведінка справжнього чоловіка, відокремлення постраждалих від зовнішніх зв'язків батьків, друзів, роботи, поступове навіювання почуття страху, індукція почуття провини «ти мене змусила». Якби ти не була такою дурною, товстою, негарною тощо. Патологічні ревнощі, індукція почуття нікчемності та беззахисності. Крім мене, ти нікому не потрібна. Мені перед сусідами соромно. П'ятий підхід базується на особливостях дитинства постраждалої особи. В батьківській сім'ї формується уявлення про те, що насильство є нормою сімейного життя. Як правило, у постраждалих жінок ще в дитинстві були сформовані стигми «жінка в сім'ї не людина», «жінка ні на що не здатна» тощо. Глибокі психологічні травми з дитинства формують нав'язливі повторення, як спробу суб'єкта опанувати дитячу травму Фройд, та прагнення дорослого до комбінацій протилежних емоцій, які він переживав ще дитиною. Фейрберн пропонує переконливе пояснення стійкої прихильності до поганого об'єкта. Його дослідження показали, що як не парадоксально, але приниження тільки підвищують потребу дитини в батьках, а в більш дорослому віці в партнері, який виступає в ролі батька.
Жінки, які постійно піддаються насильству, як правило, мають помітно занижену самооцінку, неспокійні і непевнені в собі. Завжди намагаються виправдатися, постійно відчуваючи провину. Схильні вірити, що їм ніхто не зможе допомогти. Приниження сприймають як належне покарання за свою нібито недбалість і недалекоглядність. Думають про підлегле становище жінки не лише в сім'ї, між чоловіком і дружиною, але й у суспільстві в цілому. Гендерне насильство в умовах воєн часто здається непередбачуваним і випадковим, але його використовують як стратегічну зброю для перемоги та приниження супротивника. Впродовж століть воно було характерною рисою воєн і конфліктів. І сьогодні в цьому контексті асоціюється з етнічними чистками, геноцидом, сексуальним рабством, примусовою проституцією, торгівлею людьми, викраденням в основному молодих дівчат, залежністю від чоловіків-благодійників у таборах біженців тощо. Сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом СНПК, використовують як знаряддя війн для залякування та приниження сімей і громад, а також позбавлення людської гідності тих, кого вважають ворогами. СНПК розглядається як знаряддя війни, оскільки його використовують для руйнування громад зсередини. У багатьох суспільствах жінки відповідають за виховання молоді та догляд за людьми старшого віку, а під час війни вони можуть бути годувальницями в сім'ї. Принизити жінку означає також принизити її чоловіка, який не зміг захистити її. СНПК руйнує довіру та соціальні зв'язки. Після випадків СНПК від багатьох жінок відвертаються, таврують ганьбою і ізолюють. Зґвалтування під час війни та вагітність в результаті нього також слугують для етнічної чистки, щоб продемонструвати владу та знищити ворога. Гендерно зумовлене насильство під час війни має дуже серйозні наслідки. З погляду психології це велика травма, яка часто викликає сильний фізичний біль і страх. Тому вкрай важливо допомогти жінкам, які пережили насильство, щоб відновити їхню людську гідність та самоповагу, створити умови, в яких вони відчувають себе захищеною частиною суспільства. Отже, особи, які зазнають гендерного насильства, є досить різними особистостями за віком, за життєвим досвідом, за психологічними особливостями, цінностями, настановами, рисами характеру, мотивацією, потребами тощо. Постраждала особа не завжди звертається по допомогу. Їй важко самостійно покласти край своїм стражданням і почати активно боротися за автономне життя. Для протидії цій проблемі необхідна скоординована співпраця між правоохоронними органами, правозахисними організаціями, представниками соціальних спільнот, працівниками медичних і психологічних служб.